Так, друзі, всім привіт! Сьогодні буду вам показувати свою фотозону, яку я зробив. Трошки розкажу про освітлення, ну та й таке. Значить, раніше тут в цій кімнаті були просто побілені глиною білі стіни. Я так тривалий час працював, потім все ж таки купив OSB, майже всю кімнату обшив OSB, мені трошки тут не вистачило. Ось тут, бачите, які стіни були. Ну, вони майже по всій кімнаті тут були такі, а там навіть так частина стелі провисла, я її так піджав, ну, начебто класно видно. І не дуже видно, що там є такий животик. Ну і значить, я ж ото так потрошку-потрошку, не витрачаючи кошти, ну, не витрачаючи особо там якісь великі кошти на це все, продовжую працювати, знімав, головне знімати фото, відео, робити, показувати як можна більше свою діяльність через соціальні мережі. І от я на фоні спочатку глиняної білої стіни знімав це все, показував, потім на фоні ось такого OSB, потім еволюціонував, <laughs> як ото мавпа, знаєте, маленькими кроками, так потрошку еволюціоную в щось краще за мавпу. Так, і я цю частину стіни пофарбував у сірий колір. Ну, таке воно було. Там в мене залишки фарби були. Я пофарбував, в голові в мене якось воно виглядало гарно, а вийшло таке собі. Ну і тут же ж ці палети купив, зараз там то лавку зробив, то те, то те, і залишаються якісь обрізки, короткі доски, куди нікуди не дінеш. І я ось такий щось сьогодні прокинувся, ще дружина зайшла, каже, що ти ось зробили сьогодні такого метелика. Що ти, каже, таку красу фотографуєш на фоні тих сірих стін убогих. <laughs> І я щось так думаю, ну ладно, зроблю, зроблю. І щось так почав шух-шух-шух, нарізав цих цеглинок. Ось бачите, які вони. Такі вони не однакові, не шліфовані. Я не хотів, щоб вони відблискували. Просто дерев'яний фон та й все. Плюс-мінус я намагався однакові зазори робити. Ну і буде ось так. І тут почав ще стіл робити. Так само він не однаковий. Ну, дошки перепади є, я ще крупним зерном пошліфую це все, можливо, завтра. Ну, та й буде такий стіл. Напевно, треба буде його чимось покрити, побачу. Бо, ну, щоб воно трошки відрізнялося, напевно, треба щось темніше.
Не знаю. Ну, та й так, я сьогодні був зайнятий фотофоном, оскільки він грає дуже важливу роль, бо я не витрачаю надто багато часу на те, щоб йти десь в хату, там фотографувати, виносити, шукати світло і так далі. От я там, де працюю, там і намагаюся створити комфортні умови, щоб мені було швидко і зручно робити фотографії, відео, загружати їх зразу ж звідси, загружати в соціальні мережі, мої сторінки і так далі. <clears throat> Значить, встановив я тут три панелі. Встановив спочатку дві, темно. Три встановив, темно. <laughs> Додав ще ось ця панель, яка була тут. Я тільки на ній працював. Як я раніше працював, тільки з нею, вона така взагалі ніяка. Вже коли я сьогодні попрацював з цим світлом, побачив, що... Але залишив її, оскільки вона трошки, бачите, розбавляє ось цей такий жовтуватий, ніби світло таке жовтувате, не надто яскраве. І вона трошки додає ось цього якби денного такого світла. Ну, непогано ніби вийшло. Нормально. Але тут по 36 Вт, майже, ну, кіловат виходить. Вже є. І я цю лампу буду виключати отак. Захотів — включив, захотів — виключив. Тому, щоб трохи воно все це було якось економно, буде ось так. Ну, в принципі, сьогодні я отримав ще три лампи. Дві лежать не розпаковані. Одну я вже розпакував, це вона з пилозахистом. Я її сюди до дішманських поклав, щоб уже в коробку не запаковувати. Ну, якість класна, вона повністю захищена від пилу. Ну, така матьора, мені подобається. Вона вже тут навіть із заземленням іде. Провід з заземленням. Ну, за 1300 то вона така і має бути, така непогана. Бо ці за 325 гривень, ну вони ось вже тут корпус пожмаканий. Ну, такі вони. Ну так, ліпить їх десь там, де пилу немає, і там, де вони не надто експлуатуються, то думаю, що їх вистачить. А якщо поставити їх в гараж, там, де я планую шліфувати, пилять, різати і так далі, то вони швидко заб'ються пилом, нагріються, перегорять та й все. Сьогодні сусід мені запаяв одну лампу, ну, панель, того що в неї там проводок відпав. Думав, що вона взагалі не жива, але виявилося, що можна її проводок підпаяти і все. Та й так. Ну, друзі, в принципі, все, що хотів показати, показав. Отакий вийшов фотофон.
Не знаю, можна було б його чимось, може, пофарбувати, але я не спеціаліст в цих фарбах. Там дуже багато різних кольорів, тому навіть не знаю. Начебто так і непогано, але щось ніби не вистачає. Можливо, темнішу її треба зробити, а може таку і залишити, не знаю. Ну, побачу, трохи попрацюю, як воно там буде. З цим освітленням ще трохи пограюся. Думаю, ще встановити сюди дві панелі, щоб було, ну, от прям видно-видно, щоб як вдень тут було, коли мені треба, щоб я включив <laughs> всі обороти і можна було зробити нормальні якісні фотографії. Та й отак. Все, друзі, буду я прощатися з вами. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе. Ми ще з вами обов'язково побачимось. Пока.